Вітаю всіх на своєму каналі Щоденники життя. Silver Wolf на зв'язку. Зараз я вибрався на коп, але погода сьогодні не весела. Нас обіцяють дощі і сніг і заморозки. Зараз дує неприємний вонючий східний вітер з болот. Звідки знаю, а в мене є одна аплікація, застосунок погодній. Дуже зручна штука. Потребує, звісно, інтернету, але дуже чітко показує, можна подивитися погоду на всій земній кулі. Застосунок вставлю запис з екрану. Покажу. То буде не реклама, мені за то ніхто не платить, просто хорошими вещами, як то кажуть, треба ділитися. Я зараз рівно на тому місці, де я закінчував відео про коп відкриття сезону. Тоді теж була погода, тоді ще сніг лежав, болотяка було, бо це був січень місяць. Так, січень місяць, здається, вже був, після Нового року було. Я дійшов до цього поля і сказав, що тут груба оранка і болото, глиби, я сюди не полізу. Зараз це поле закрите вологою. Зараз я на ньому трошки крутнюся. І не знаю, піду я до річки чи не піду до річки, до великої. Ну як великої, вона вже суха, там тільки два ставки, але колись була річка, там яр великий. Тому що я щойно побачив, що до неї підходить дорога, яку я яка далі йде. Тут ще дорога тут раніше була, її переоряли, але дивлюся, що хлопці поняли, що затупили і почали закатувати її знову, але вона для легкового автомобіля не годиться. Ось чайок взяв з собою і ось вже з півдесяточка чи з десяточок таких качанчиків набрав. Трошки тут десь місцями він плеснявий, ну таке, то підсохне.
Отак ось добра ще зваляється, да навіть після волочіння, після дискування, чи там, не знаю, що там робили. Їх багато. Я очима такого добра, це поки від траси до поля, край поля пройшов, я очима такого добра тільки мішка два насобирав. Це в полі зору, я там в радіусі 20 метрів від мене отакого ось. Взяв, буде наснаги, насобираю ще, не буде наснаги, не насобираю. Тому що вдома качечка, курочка, кізонька. Вони хочуть їстки, а я люблю їсти качечку, курочку, козочку, козлиний шашлик з молодої козлятини. Це безподобна штука. Ну що, зараз трошки ще відпочину і побіжу.
Я роблю вставку. Ось застосунок, називається він Ventusky. В Play Market точно є, ще є в Apple Store, не скажу. Так, ось так він ось виглядає. Так, ось ми можемо ось так подивитися, вибрати любе місце на планеті. Ось, подивитися погодні умови по всій нашій земній кульки. Так, ну, вернемося з того, так. Ось, о, дивимося, так, дивимося. Це вже набагато пізніше вставочку роблю, тому що якраз монтую відео. Ось ми бачимо погодні умови, бачимо ось погодинно зміни погоди. Потім і десь трохи більше, ніж на тиждень, ми можемо переглядати погоду. Досить точненько воно все виглядає. Ось більш детальніші показники. Цей застосунок використовують часто спортсмени і люди для роботи. Досить він такий зручний. Хто захоче, розбереться. Все, дивіться далі відео, не перемикайтесь.
Сьогодні коп буде короткий, я вже задуб. Так, камера не передає. Спробую трохи ближче підійти. Навіть колір, мабуть, не передасть. Ось, якщо я такого зроблю.
Не факт. Так, перед вами найбільший пагорб з комплексу, представлений на цьому полі. Тут комплекс, мінімум 3 штуки. Ось на цьому видно вже рижу глину зверху. Це означає, що колись він був приблизно на метр вищий. Зараз я тут покрутюся. Ось там річка. Ну, камера зараз, я бачу, що нічого не буде видно. Там маленький лісок, я хотів піти до річки, мабуть, не піду. Покрутюся я тут. Звісно, що тут ніякої кераміки немає. Може й була, і не видно. Але тут є таке ось опалена глина червона. Її тут досить багато. Ось я зараз на вершині його стою. І з нього відкривається вид ще на пару поменших. Ну, покрутюсь, піду до річки. Ось там ще. Все. Я відбився. Ну нафіг, все. Я відбився. Так, це ось раніше мілочовочка була знайдена. Так, качанчики, само собою. Не знаю, що за деталь обірвалася у людини. Ось товщина. Габарити. Все, з мою ногу. Це моя нога на фоні. Кілограм близько 10. Все. Я відбився, я йду додому, напевно. Як ви вже зрозуміли, я таки вирішив піти до річки. Ось маємо таку аномалію. Посеред схилу, це не вершина схилу, це десь середина схилу. Камера не передасть. Маємо ось таку ось глину. І кераміки, звісно, нічого немає. Але земля під фоніє чорним. Чорне під фонією. Пройшов це його, нічого немає. Цікавий такий момент. І таке п'ятно, таке, досить акуратної форми. Дивно, а ви як гадаєте?
Ось бреду таким руслом, старим такий рукавчик, який впадав у більшу струмочок річку. Камера не передає. Ось от такі ось вирви. Що вони тут сіяти собираються, я не знаю. Тільки що двох фазаняшок підняв, з-під ніг вилетіли за 2 метри від мене. Так, ще на ту плямку піду. Так, до річки воно залишилося ще близько 100 метрів, а чуть більше. Ще пройду трошки коло річки і додому. А ось цей сигнал вартий вашої уваги. Невже зіпсувався? Хіба тут не один? Я не поставив мітку. Чи це цей сигнал, чи інший? Ні, цей сигнал не вартий вашої уваги. А що мені так здалося? І я не поставив мітку і, мабуть, його загубив. Це железяка. Це железяка. Це железяка. Я наче його перевіряв перед тим, як знімати, але це железяка, я відчую, що це железяка. Я вже чую, що це железяка. Не знаю, як буде видно. Ось. Це железяка, навіть не железяка. Це частина запчастини. Кусок розетки. Сплав на основі міді. Забув, як він так називається там. Фосфоритна мідь. Якось так. Ось така запчастина, так що сенсації не буде. Ось отак і є. Ось зажим кабеля силового. Ось він чим підчерняв. Фортунку не надуриш. Ну, маємо, що маємо.
Теж сигнал. Можливо, навіть це латунь. Це, до речі, перший кольоровий сигнал. Ні. Це ота хрень. Фосфоридна мідь. Білий. Ну, маємо, що маємо. Фортунку не надуриш. Зацепив я його на 14 частоті. Вроді би перевірив. Перемкнувся на восьму. А восьма сказала, що це фігня все. Отакі справи, малята.
Дійшов я до річки. Зараз в такому бережку. Тут деревця. Я сижу під старою дикою яблунею, здається. Ось. Дерево досить старе. І ці дикі яблуні великі, вони не ростуть. Питання, де тут взялася дика яблуня, не знаю. На берегах, на схилах є декілька великих дерев. Теж ці дерева тут десь взялися. Воно котики ростуть, ще щось. Клени, само собою. Зараз така галявинка. Трава лежить, майже не буде заважати. Прибита висока ця рогоза. Ой, облився. Так що таскаю, так що в мене вже десь металолому кіло 20, включаючи ту бронеплиту з навісного. Тяжковато його тягати, земля пухка. Трохи підфонює, тому що материк, це там, де тверда земля, потім крива оранка, там бачили, да? Крива оранка, і зверху воно підпушено. І тому сигнал трохи фонить, ну нічого. Плями є, але слідів життя немає. Є тільки сліди сільськогосподарської техніки. В лісок я, мабуть, не піду. Далеко, а може й піду.
Може, й піду. Внизу повеселіше. Вітру вже немає сьогодні. Досить легко одягся, як на таку погоду. Але добре, що жилеточку взяв. Так що настрою немає, гарних знахідок немає. Цвітного тільки половина роз'єму з кабелю живлення, сівалки чи що там там. От такое все. Так що п'ю чайок, покрутюся на цьому п'ятачку, ще пройдуся в сторону ліска, а там буде видно. Гарного дня! Ось вона така яблунька. Ось бережочок покажу краще. Ліпота, ліпота, воно лісочок. Ось така країна у нас була. А нас її благополучно слямзили. Згідно указу президента щодо війни, виявляється, українці не є корінним народом України. От такі справи. Так, лінза брудна. Брожу я брожу цим бережком, натикаюся на такий сигнал. Плаваючий. Ну, думаю, якась железяка. Копаю вже, штик уже зняв. Але сигнал ще не викопав. Що тут може бути? Не знаю. Може бути все, що завгодно. Від, опять же, запчастини трактора до банки жестяної. Може бути міна. Ну це, до речі, єдиний сигнал поки що тут. Ну, місце таке шикарне, чудове. Зараз я буду розбивати, тому що може бути щось велике, або я збоку копаю. Ні, все-таки железяка. То вона тут пролежала.
Що це, не знаю. Схожий на стару якусь чугунину. Звідки взялася, теж не знаю. Так. Ага. Це щось таке більш сучасне. Ось трубка сплюснута. Це щось таке більш, напевно, сучасне. Ну. Так. Стара. Вже слоїться, за того в колір кидало. Але бачите, фортунку не обманете. Я ж знав, що це буде не кольоровий сигнал. Знав. Ось. Стара верба. Теж вважайте посеред поля. Під нею краще не затримуватися. Все, вона велика десь така. Тому що вона стара, суха, а щас вітер. О. Красота яка, а? Це щас телефон майже на землі ще знаходиться. Ось такі дерева. Фу, видно, не сподобалась земляному діду цукерка, яку я йому закопав. Ось наостанок він мені подарував. Ось таку ось болтяру. Кілограм на 5. Такого пальця ось тут ось ще різьба якась була. О, 5, може навіть більше. О, все, все, закругляємося. Все, як завжди. На моєму каналі тільки металолом. Другі рублі копають відерами. Скіфське золото, фібули, динарії. Прицепом вивозять, а в мене все таке все. Ось такий металолом. Хо-хо-хо, гірка. Це здавати не буду. Це гірка, гірка. <laughs> Гантелька. Ага. Займайтеся спортом. Туди ж. Ні, вас не глючить. Це кінець відео. Знімаю на тому самому місці. О, телефон зараз впаде. Де воно і починалося. Для вас це якихось там 20-30 хвилин часу вашого дорогоцінного, а для мене це 3 години блукання. Потім десь ще це годину буде монтуватися.
Кіно. Для вас. Вас вже 18 чи 19. Так що не шибко. Не шибко відео йде. Розвиток каналу. Реклами нема, політики тут нема. Так, вигляд бачу. Бачу, що в мене вигляд піпець який веселий, да? Бомжара. Чай вже льодяний. Зараз покажу вам останню знахідку. Останній сигнальчик зверху майже був. Вирішив підібрати такий. Ось ключик такий ось. 10 на 12, здається. Має ще навіть радянський, ось він так зігнутий, але ще живий, начебто преобразователь. Кинути щоточкою по металу пройтися. І ще побігає. Мотоблок кину. Не знаю, чи буду рівняти, тому що при спробі вирівняти він може зламатися. Ось такий ось останній дідусь подарував. Так що металолом я поки від річки сюди йшов, і ще, мабуть, кілограм 10 підняв. І то в мене там 10 кілограм вже. Я сижу зараз. Тяжко, тяжко, тяжко. А да, уявляю, як це хлопцям там ганять. Це дві плити, автомат, БК, ще там є якісь там речі. А якщо ще броня з допами, це там все разом кілограм, мабуть, 50. І це цілий день, а можливо й цілодобово. Отакі справи. Так що ось я походив ось 3 годинки, я тепер буду 3 дня одлежуватися, тому що в мене от завтра я буду повзати. У мене буде боліти моя спина калічена, поболіть мої биті ноги. Ще трохи підвернув, невдало став, причепився. Ну таке. Так що так ось. Оце ось один коп. Це я 3-4 години хожу, а потім 2-3 дні відходжу від копу. От таке життя. Все ради вас. Та ні, не ради вас. Просто так. То для себе. То для себе. Зараз буду викликати машину і буду бігти. Все, шапка ця така рахітна. Ой. Ой. А без шапки холодно, в шапці жарко. Отак. Без шапки, звісно, що краще. Так, з цією зачіскою я стаю схожий на Тіля, соліста і лідера групи Рамштайн. Ну, напевно. На, щось є схоже на. Du, du hast. Du, du hast mich. Du, du hast. Du hast mich. Du hast mich gedacht. Отак. Трошки ще й поспівав. Ну. Дивіться мої тіктоки, мої відео. Я буду спробувати робити ссылки, кнопочки. Я ще не знаю, як це робиться, то що дивитесь відео, тут кнопочка, випливає кнопочку, напливаєте ту, нажимаєте ту кнопочку, і у вас відкривається наступне відео, на яке посилання. І в кінці відео то викидають посилання. От, вам сподобалось, можете подивитися ще раз. От це цього ще не робив, тому що в цьому відео хочу зробити посилання на те, яке було перше на цьому місці. Так, вставочку про застосунок погоду я зароблю, вставлю. Раніше, напевно, вже вставив. Тому що, ну да, я змонтую, воно вже буде тоді. При монтажі я не забуду про нього. Що металолом до металолома. Визиваю машинку, їду додому грітися. Бо вітер з болот, сьогодні така гидотна погода з болот, так тхне. На цьому все. З вами був Silver Wolf, канал Щоденники життя. Мирного неба вам. Не знаю, чи камера передасть, але як обіцяв застосунок, що буде сніг. Сніг пішов.
На якому його фоні краще зацепити, не знаю. Ну, сніг уже пішов. Сейчас. Спробую сніжинку обіймати. Ні, ще тільки починається, ще малий такий дрібний, так що сніг пішов.